Сьогодні близько шостої години ранку на лінію сто два поступило повідомлення про те, що біля ресторану «Макдональдс», що розташований в місті Вінниці, відбувається бійка між невідомими особами та чути постріли. При виїзді слідчо-оперативної групи було виявлено труп чоловіка, який попередньо помер внаслідок вогнепального поранення. Інші учасники даної бійки доставлені в лікарню з різними тілесними ушкодженнями. На даний час до єдиного реєстру досудового розслідування внесена е, дана подія за кваліфікацією по частині першій статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, е, де міра покарання передбачена від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Проводиться розслідування даних обставин, встановлюються всі свід-, свідки, очевидці даних подій. Е, Три потерпілих. Один загиблий, двоє перебуває в лікарні. Попередньо був конфлікт між двома компаніями, е, який переріс у бійку і в подальшому на спричинення тілесних ушкоджень, в тому числі і вогнепальних.